Ну, і що було далі?
Запросив її на перше побачення. Сподіваюся, усе буде добре. Щоправда, я нервую. Ну, я замовив там столик, ресторан, квіти, пісні, танці і так далі. Ну, як вийде?
Ну, я сподіваюся, все буде добре. До речі, якщо хочеш, щоб було взагалі на ура, бери мою машину.
Ні, машину не візьму.
Та бери, там повний бак.
Та мені все одно, що там повний бак. Сказав не візьму, значить не візьму.
Та чого?
Та тому, що в мене прав немає. Дістав вже.
Ну ти лошара.
Чому це я лошара?
Кто лошара? Ты лошара! Ты, ты лошара! Да пошел ты! Кого брата?
Лох! Хто лох? Ти лох! Сам лох!